Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Зараз я роблю ресурсний розклад на п'ятницю. І так, подивимось, де нам брати енергії, що нам допоможе отримати перемогу в будь-якій справі. От, зараз ми подивимось. Ресурс що означає, да? Чогось ми не бачимо, можливо, ми зараз знайдемо якісь інструменти. Позитивне мислення теж це наш ресурс. Да? Тобто зараз подивимося, які будуть на п'ятницю енергії, от, і як нам це трактувати, скажімо так, щоб воно нас підтримувало. І так, поїхали. Так, далі викладу одразу весь, потім будемо роздивлятися, інтерпретувати. Да? У вас стосовно кожного малюнка можуть бути свої асоціації, шукайте своє. Якщо моє вам заходить, то будь ласка, так далі. І ще я по ходу п'єси, скажімо так, я буду розказувати, як я виходжу, наприклад, з якихось ситуацій, тобто про позитивне мислення, як можна будь-яку ситуацію перевертати собі во благо, да? І, як ото кажуть, на зло ворогам. От, але на зло ворогам, знаєте, коли ми, то неправильно, то я так зараз ляпнула, але <laughs> на це треба звернути увагу. Коли ми щось робимо комусь на зло, то не во благо. Да? От, тому робимо, давайте... Ну, я не зря воно так вискочило з мене, тому що треба розуміти, як ми думаємо і яка мотивація в нас. Якщо в нас мотивація на зло комусь, то то хибна мотивація і не буде благо. Якщо в нас мотивація во благо собі, тоді все буде чудово, да? І Всесвіт нас буде підтримувати і нам допомагати. От. Будь ласка, дивіться, тут, ну, одразу кажу про <laughs> екологічність, це 100%. І ще, де нам в родовій системі взяти ресурс, що нам ще допоможе. От, і чудово, і які відносини в п'ятницю дадуть нам ресурс. Що означає дадуть ресурс? Можливо, від якихось відносин треба відмовитися, якщо то не екологічні, да? От, а можливо, треба кудись дати своє кохання, свою увагу, і то дасть нам теж ресурс. Ну, добре. І так, поїхали. Башня, то спокійно, не лякаємось. Зараз розкажу, як будь-яку башню можна собі во благо використати. І так, які енергії? Да, подивіться. Це спокій, по-перше, це час на відпочинок, да, тому що тут вони обіймаються.
Ще дивіться, про легкість. Про легкість навіть дозволити собі відпочивати легко, да? Це теж дає ресурс, коли ви дозволяєте собі відпочивати, не коли ви вже валитеся з ног, да? Коли ви вже не можете просто функціонувати фізично, от, а коли ви дозволяєте собі свідомо, тому що, дивіться, пані відвернута, тут в неї є і телефон, да? Тут є газети, вона б могла це все почитати, там щось робити собі, да? Але вона лагідно обіймає своє дитя. І в тому вона отримає від того, вона наповнюється, да, від свідомої своєї такої поведінки, да, і свідомо вона дає увагу сюди, не кудись на те, що, ну, не варто, скажімо так, в багатьох випадках воно не варто стільки нашої уваги, скільки люди здебільшого свого дають. Да? От, тут ще телевізор я би отак поклала, да, і отак перечеркнула, тому що багато, багато людей досі дивляться телевізор, не хочуть усвідомлювати, що то просто такі система потужного впливу на свідомість людей. І так, про легкість, да? І дивіться, дитя це може бути не фактично ваша дитина, да? А якщо у вас є маленька дитина, то, будь ласка, значить, треба приділити їй увагу, і через то ви наповнюєтесь. Не коли треба, да? А коли я хочу. Цінувати ті хвилинки, да, у такого щастя поруч, і ви будете наповнюватись одна від одної, або якщо ви чоловік, неважливо, але це ваше майбутнє, да? От, дивіться, дитинка ще не як дитинка може бути, можливо, то ваш проєкт, ваша улюблена справа, ваше улюблене хобі, да, то що треба дати лагідно йому, його підпитати треба у п'ятницю, зрозуміло, дати своє кохання на те, що для вас насправді дорого. Це може бути людина або своя справа, і звідти ви візьмете для себе ресурс. Далі. Найкращий спосіб зробити дітей гарними це зробити їх щасливими. Да? В нас, ви пам'ятаєте, малюнок і те, що теза, можуть не співпадати по енергіях, по усвідомленнях і так далі. Але можуть і співпадати. Да? То як ми можемо зробити наших дітей щасливими? Ми можемо їх зробити щасливими тільки через прийняття їх такими, які вони є. От такими. Якщо у вас зараз якісь там, не знаю, проблеми з дитиною, да, проблеми, ну тобто, що я маю на увазі, не проблеми, а нема порозуміння, да, щось вас дратує і ще щось, то в першу чергу подивіться на себе у дзеркало, да, візьміть, зробіть письмову техніку. Чому то так? Тому що ви отримаєте те, що ви колись дали у Всесвіт. Ви отримуєте це через свою дитину, наприклад. Да? І то для батьків дуже боляче буває, коли вони не можуть достукатись, наприклад, до дитини. Але вони не хочуть усвідомлювати, що то їх Проекція. Їх життя, проекція їх поведінки. І якщо вони такі отримують, і в них роздратування і розчарування від своєї дитини, то значить, по-перше, ви її навчили тому, ваше оточення, да? Не, якесь не екологічне було, цькували дитину або казали, ти повинна робити тільки так, да, бо я знаю краще. Жодна людина не знає краще. Ваша дитина вам нічого не винна, так само, як і ви їй. Але я маю на увазі, що ви повинні за нею піклуватися, ви повинні, поки вона мала і не може за себе попіклуватися, да? Це ви їй повинні, але дарувати, не знаю, там все своє життя так само, да? У вас повинно бути і своє життя. Чому нема іноді конекту? Да? Тому що ну, нема гарних відносин, бо жінка вважає, от, що в неї з'явилася дитина, і вона, знаєте, знаходиться на енергіях жертвеності, да, жертовності, тобто, о, тепер я цей хрест тягну, да, і так далі. Все життя своє віддає дитині, а вона того не просить, їй треба просто ваше кохання і ваше прийняття. Їй не треба, щоб ви весь час були з нею, да? Тому що дитина повинна розвиватися, вона повинна мати змогу кудись піти сама і там впасти, наприклад. Ну, я не кажу, вибачте, там, не знаю, на недобудівлю якусь залізти, да? Тобто я не про те, я про те, що в неї свій шлях і у вас свій шлях. Якщо ви не живете своїм життям, да, то отакої лагідних таких стосунків у вас, ну, скоріш за все, не буде, тому що тоді ви будете тільки контролювати, виправляти її, да, а ви виправляйте себе, її просто приймайте. Зрозуміло, якщо вам щось не подобається вашій дитині, то зверніть увагу на себе, де ви так поводитеся з собою, бо вона, дитина, вас просто віддзеркалює і все. А через прийняття і просто кохання, да, і радісний настрій від того, що в мене є таке маленьке чудо, я народила, да, наприклад. Я це зробила, Боже, це неймовірно, це ж окремий всесвіт, да? Отакі енергії вас будуть підтримувати. І дивіться, тут є бабочки, це про легкість. Легкість, будь ласка, застосовуйте легкість у стосунках, прийняття себе такою, яка ви є, і прийняття своєї дитини, або що б то не було, то ваша нова справа, да, то знову таки, не, знаєте, не зжимайте її. Вашій справі теж треба, щоб в неї був, ну, енергетичний поток, розумієте, якщо ви будете дуже, ну, гіперконтроль, да, коли ви навіть вночі, там, я знаю людей, вони вскакують і починають думати про свою справу, типу, О Боже, я знаю, тепер я вчора помилився. Ну добре, помилився вчора в своїй справі, в вихованні, <laughs> ще в чомусь. Спи спокійно, наберися, щоб ти зранку був не знервований, да, а міг виправити, якщо ще щось можна виправити. Якщо не можна щось виправити, зроби просто висновки. Окей, я так більше не буду робити, тому що від того зле мені, наприклад, зле ще комусь. Да, там, і я, ну, комусь коли ми шкодимо комусь, пам'ятайте, все це до нас повертається. От, то у щирих відносинах, у прийнятті, у лагідних відносинах буде вам... Ви будете набиратися енергію, ви будете брати ресурс. Далі, що ще дасть нам ресурс сьогодні? Дивіться, всьому свій час. Да? Пані сидить на троні, можна сказати, тому що тут поруч всі щось роблять, в неї жезл, вона знає, що вона королева, в неї тут навіть така маленька є діадема якась, да? Тобто вона королева. І так само тут дивіться про прийняття, да? Отут хтось лежить, спить, але вона своїм списом їх не ганяє. <laughs> Ну, вона дає їм час, да? І займається своїми думками, вона сидить задоволена, їй все добре, там хтось на неї споглядає, але їй все одно, тому що вона тут наповнена, вона спокійна і впевнена в собі. Да? Вона знає, що зараз, дивіться, можна зробити, наприклад, навіть зв'язку з цією картою, з першою. Дивіться, це навколо люди, можна сказати, це як, знаєте, всесвіт навколо. Коли ви відпочиваєте спокійно, без відчуття провини, то ви повинні в цей момент усвідомлювати, що правильні речі навколо, вони відбуваються. Хтось для вас пече зараз хлібину, да? Хтось зловив десь рибину і тягне її продати в магазин, щоб ви могли потім купити, да? І так далі. Тобто за вашою спиною, навіть якщо ви зараз от в такому стані просто будете насолоджуватися тут і зараз, що в мене є, да, в своїх думках, от, то ви повинні знати просто, що в той момент Всесвіт продовжує на вас працювати. Зрозуміло? Тож спокійно відчувайте себе там, де ви є. Не поспішай всьому, о, бачите, я інтуїтивно сказала, всьому свій час. Всьому свій час. Їсти треба, коли в нас там обід, да, коли час для їжі, а прийде час, то відправляйся в якийсь шлях. Да? От, треба, можна буде кудись йти, коли ви вже, дивіться, щоб йти, да, з одним посохом просто піти, пані, ну, вона буде в якійсь Відчувати щось, ну, це замало, як задля ресурсу. Да? Тільки якщо це якийсь чарівний посох, тоді так, можна просто йти з ним. Але щоб, наприклад, йти в якийсь шлях, то спочатку треба наповнитися, да? Зрозуміти, куди я зараз іду. От, то час розставити так само і пріоритети. І так далі. Що нас буде наповнювати? Що нам буде давати ресурс? Да? Це про екологічність у відносинах, про наповнення так само від природи. Подивіться, наскільки вона багатогранна, наскільки вона може бути різною. Да? Колір начебто один, зелений, але навіть у зеленого кольору є тисячі відтінків. Да? Як кіно то є, як воно називалося, 30 відтінків сірого, навіть так є, да? Хоча для когось сірий колір, то, ну, взагалі люди не звертають на нього увагу. Тобто, і колись я так само вважала, що для мене сірий, то взагалі, ну, не якийсь, взагалі не колір просто. От таке в мене було, да? Коли мені там якісь речі пропонували, як я казала, я хочу там колготи кольорові, а вона каже, є сірі. Я так дивувалась, думаю, боже, ну що тут за колір? Ні, мені червоні, типу, да? <laughs> От. Але через прийняття знову таки, через наповнення себе, подивіться, можливо, треба розібратися ще з їжею. Чомусь я так подумала, в мене апетит з'явився таке соковите все, зрозуміла? От, відноситися знову таки екологічніше до себе. І ще ця карта мені завжди нагадує про внутрішні страхи. Чому? Тому що якщо не роздивитися, да, то можна подумати, що це якийсь павук, знаєте, такий великий-великий павук. От, і то що означає, якщо ви теж його побачили, то є якісь внутрішні страхи, і треба просто з ними розібратися. Да? Тому що коли ми роздивляємося свій страх, да, от ми злякалися, Боже, який павук! Намагаємось роздивитися, та то ж не павук, то ж таке листя, Боже, яке воно гарне! І то що означає, то був який страх, да? То хибний був страх, котрого немає. Тобто в цій ситуації страху немає. У вас не повинно бути страху будь-якої ситуації у п'ятницю. Просто розберіться, роздивіться свій страх, якщо він у вас якийсь є. Да? Не можете, наприклад, там шлях кудись піти, чогось боїтеся, то роздивіться, чи справді там є чого боятися. Зрозуміло? Твоя сім'я, твоя сама велика цінність. Цінуй свою сім'ю. Ну, да, звісно, вони тут, бачите, в нас підтверджують одна одну.
Бідна людина може бути щасливою, а от щаслива людина не буває бідною. Зрозуміло, коли ви щасливі, коли ви бачите багатогранність цього всесвіту, ви не можете вважати себе бідною людиною, тому що на землі є все для всіх. Просто люди, знаєте, такі, ну, скажімо так, люди, котрих вирощували, да, нас вирощували в заборонах, да, нам казали, от ти можеш бачити тільки оце. А отам далі ти не бачиш, ти можеш бачити тільки це, ти можеш взяти тільки це, ти можеш понюхати там, не знаю, тільки це, да? А отам ти не можеш, то не для тебе, то для інших, то для нас, для багатіїв і так далі. Да? От. І коли зараз приходить усвідомлення, що весь світ для вас, весь світ для вас, просто шукайте схеми, як то брати, легко і екологічно, знову таки, всюди екологічно, екологічно. Бажайте екологічності тоді, коли кожна людина буде бажати свідомо екологічності у всьому і випромінювати ту екологічність по відношенню до інших. Да? Це не означає, знову таки кажу, не захищати себе, захищати, але не нападати, не витрачати свій час на те, щоб комусь зробити зле. Якщо хтось переходить ваші кордони, так само вашого дозволу на життя, да? Коли вам хтось каже, ти тільки оце можеш, а все інше для інших, ні, а я хочу всю ялинку, я хочу її всю обіймати, да? Я хочу всю ялинку роздивитися, я хочу не знаю, потрогати всі ці шишки, да? Бо я варта того. Зрозуміла? От коли ми всі будемо розуміти, що все для нас, для всіх, тоді буде мир на землі. І так, будьте просто щасливі. В будь-якій ситуації витягуйте себе на високі вібрації і все. Я знаю, що то нелегко зараз, хтось там подумає, ну да, тобі легко казати. Ну, ви не знаєте, що я переживала, тому я маю право це казати, бо я себе витягувала з такого, що інші люди в таких же ситуаціях, ну, деяких просто нема вже навіть в живих. Да? А я ще тут і гарно виглядаю, і буду надалі для вас робити багато роботи задля того, щоб на цій землі було більше щасливих, самодостатніх людей. От. Про що це? Да? Наповнюйтесь від своєї родини. Якщо у вас зараз негарні стосунки, да? Ну, вигадайте щось, не знаю, запросіть на побачення, на якусь прогулянку свою родину, бо то і є ваше наповнення, розумієте, коли ми уходимо від того, коли ми знецінюємо відносини такі щирі, дивіться, тут всі задоволені, маленька дитинка. От, то де ресурс вашій родині, да, і там навіть теза була написана, наповнюйтесь через вашу родину.
Ваш род благословляє вас на створіння родини, в котрій буде любов, турбота, благополуччя та гармонія. Род бачить вас в щасливій родині, да? То робіть для себе щастя кожного дня. Навчайтеся вибачати друг друга, навчайтеся бути поруч щасливими. Якщо у вас то не виходить, ну навіщо ж ви мучаєте один одного? Да? Тому що в родині треба наповнюватися. Розумієте? Не бігти на роботу, наповнюватися. Ні, так не повинно бути. Ви повинні додому приходити і наповнюватися там, бо це самі ваші рідні люди. От, то якщо вам зараз чогось не вистачає, да, знайдіть для себе ту хвилинку поспілкуватися з рідною людиною. Попросіть навіть, якщо у вас немає ресурсу, да, для чогось, там, не знаю, кудись страшно йти ще, не вистачає на щось від часу або щось. Ну, просіть про допомогу, але лагідно. Не ти мені винен, да, повинна там поприбирати, не знаю, там мені щось там попрасувати, да? А люба моя, я не встигаю, да? Змінюйте свої схеми спілкування на ненасильницькі. Тому що насилля породжує насилля, розумієте? Якщо ви до когось будете з неповагою, то воно до вас прийде, не обов'язково через родину. Тобто тут у вас, ну, з неповагою, то, звісно, тоді не буде екологічних відносин. Але та неповага від інших людей до вас повернеться, так і знайте. Тому я вам просто благаю вас, налагоджуйте в своєму життю, в своїй родині, налагоджуйте отакі добрі, гарні стосунки. От. І так, далі дивіться, де ще нам взяти ресурс, да? Тут пані сидить, вона така, сидить принца, вона чекає принца, да? Ну, в будь-якої якій казці, пані, котра сидить у вежі, вона чекає принца. А тут дивіться, вона така, і вже її цей, ну, якийсь тросик, да, скинула йому, якийсь тросик вже скинула, типу, вау, супер, принц прийшов, а принц, дивіться, що він робить. Він усі свої, от в мене це асоціація з якимись проблемами. Отут ще тягнуться, дивіться. Або якесь його таке оточення, котре не може його відпустити, да? І він тягне їх з собою, ваше спільне життя. Розумієте, оцих всіх, хто не потрібен, тому що якщо ти принц, ти прийшов за своєю принцесою, да, то ти повинен сам туди залізти спочатку, якось поспілкуватися, знаєте, якийсь зв'язок налагодити. От цього не повинно бути. От, і якщо до вас отакий собі принц зі своїм отаким чемоданом проблем, да, і ще, не знаю, там свою рідню тягне у ваші відносини і так далі, ну, то я, якщо б таке побачила, чесно, я б одразу перерізала того тросика, мені таке не потрібно. В смислі ти прийшов мене рятувати? Ну, добре, я тобі вдячна, але Ти адекватна людина, да? Я запитаю його, я буду йому там кричати. Ти адекватна людина? Дивись, яка в мене маленька вежа, там дуже маленька кімнатка. Ти куди оце все тягнеш за собою? Воно мені навіщо? Я тебе ще не знаю, бо я в вежі, а ти там. Да? І ти одразу до мене приходиш. Ти знаєте, як починаються, наприклад, там нові відносини, от був такий випадок, ну, начебто, да, там почали, ну, скажімо так, там були якісь вже перші поцілунки, да, і вони, люди подобались друг друга. Але, як мені сказали, на другий день чоловік прийшов до дівчини, і перше, що він каже, да, не мог раніше до тебе прийти, жінка мені там щось мозк виносила, отака була фраза. Ну, він був вже на тому етапі розлучення з жінкою, да? Але ти навіщо оцей тягар в нові відносини тягнув? Ти що хотів від того? Розумієте, про що я? Не тягніть в нові відносини те, що не потрібно. Да? Інакше нічого тут не буде. Вона випхає усіх 100%. Якщо вона зараз не побачила ще, да, можливо, не побачила, що там тягнеться отака верениця, повірте, ця пані там стільки так довго вже сиділа, вона не буде терпіти оце. Вона краще ще посидить, да, там, але знайдеться, ну, свідомий якийсь <laughs> чоловік, котрий до неї прийде. От. То не, і знову таки, дивіться, 100% вона оце все коголо туди до себе не запрошувала. Вона там просто не просто так сидить. Да? Люди, ну, не пускайте знову таки в своє оточення те, чого ви не хочете, те, від чого у вас буде ваше оточення або ваша територія. Да? Не пускайте туди неекологічні відносини. Воно вам не потрібно. І краще відмовитися одразу, розумієте, чим потім ви будете, на вас ото все повішають, своїх родичів або ще когось, ви будете з тим розбиратися і думати, Боже, та краще б я ще у вежі посиділа, нічого страшного, я там з собою, з розумною людиною декілька років розмовляла, от, і краще б я то і продовжила, да? Тому що потім пані вже туди не зможе залізти, да? От, їй треба буде або нову якусь вежу для себе будувати, або ще щось. Тобто тут не буде екологічних відносин. То подивіться, хто ваше життя тягне і навіщо ви то дозволяєте. Зрозуміло? І то буде ресурс. Краще самим відмовитися, от, вилізти краще самі навіть з вежі, да? Якщо до вас туди лізуть тільки отакі особи, котрі за собою ще якийсь тягар тягнуть. Зрозуміло? Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам екологічного життя, наповнюйтесь від своєї родини. З вами була Софія. З повагою. До побачення.